На заправній станції висить плакат: «Хто купить повний бак бензину, має право брати участь у лотереї. Приз – безкоштовний траходром». Під'їжджають двоє мужиків, заливають повний бак, підходять розплачуватися і заодно цікавляться, чи можна спробувати успіх. Господар пояснює, що правила дуже прості. Він замислює число від 1 до 10, хто вгадає, той і виграв. А чоловік 7. А ні, я задумав число 2. Спробуйте ще в інший раз. За 2 тижні та сама картина. Чоловік 3. А ні, на жаль, я задумав 5. Може, наступного разу пощастить. Чоловіки від'їжджають із заправки і один одному кажуть: а щось підозріла якась лотерея. Може, він просто шахрай? Другий запально: та ні, ти що? Минулого тижня моя дружина двічі вигравала. На ринку в Туреччині гарна дівчина запитує продавця: а скільки коштує дублянка? О, одна ніч кохання, відповідає господар магазину. Дівчина обертається до громили, що стоїть неподалік. А Бодя, розрахуйся. Троє мужиків сидять і згадують молодість. Стали припоминати, хто який жахливий звук у житті чув. Один говорить: найжахливіший звук був, коли я рибалив узимку на морі і почув, як повсюди стала крига тріщати і ламатися. Другий говорить: а для мене найстрашніший звук був, коли я працював у шахті і перед обвалом троси, як струна, зарипіли. Третій: а у мене, коли я з бабою в ліжку лежав, і одного разу її чоловік увійшов. Я як був, так і відразу у вікно вискочив. Йому кажуть: а звук то де? Ну, вискочить, то я вискочив. Але ж він мене за яйця схопив. Та я все сам, все своїми руками. Будинок збудував сам, ось цими руками. Сад посадив сам, своїми руками, машину відремонтував, все сам, все своїми руками. Так ти, мабуть, і не одружений? А, та ні, все сам, все своїми руками.